Доброго ранку, діточки! Діти, сьогодні до нас завітала лялька Оленка.
Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята.
Зараз ми з вами пограємо в гру «Плесніть у долоні». Якщо ви згодні з тим, що я скажу, плесніть у долоні. Плесніть ті, хто любить танцювати, хто вміє малювати, хто сам одягається, а хто любить зарядку робити. Кому подобається розглядати картинки. Діти, а чи знаєте ви, що нам допомагає танцювати?
Ніжки,
А малювати?
руки, очі,
А слухати казки?
вуха,
Розглядати картинки?
очі.
А що нам допомагає вимовляти різні звуки, слова? Так, язичок. А хочете послухати разом з Оленкою казочку про язичок? Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Язичок живе у своєму будиночку, у ротику. Прокинувся якось рано вранці язичок, відкрив віконечко, але на дворі було холодно, і він закрив віконечко. Навколо його будиночка був довгий парканчик, ось такий. Пішов язичок до ванної, відкрив кран. І звідки потекла холодна водичка. Язичок умився, почистив зуби. Спочатку за нижніми, а потім за верхніми зубками. Потім язичок вирішив поснідати. Насмажив собі млинців, насипав смачного варення, наївся язичок і пішов на вулицю. Потім язичок глянув на годинничок, який тікав. Тік, так, тік, так. Там він побачив гойдалку. І давай гойдатися вгору вниз, вгору вниз.
У пісочниці лежала широка лопата. Пограв язичок із лопаткою і побачив, як діти грали у футбол. Він допоміг їм забити м'яч у ворота. Язичку вже час було повертатися додому. Діти, вам сподобалася казочка про язичок? Де жив язичок?
У ротику.
Це верхня губа, нижня губа, а це зуби, верхні та нижні. А в ротику за зубками заховався язичок. Діти, підійдіть до дзеркала та розгляньте свій ротик. Верхню та нижню губи, верхні та нижні зуби та язичок. Діти, а зараз час трішечки відпочити. Дружно всі ми підхопились, вліво, вправо подивились, потім хутко повернулись. Всім навколо посміхнулись і поплескали в долоні, та й побігали, як коні. Хай лунає всюди сміх. Ми найкращі від усіх. А це Оленка принесла нам цікаві картинки. Щоб гарно розмовляти, треба тренувати язичок. Ми правильно назвемо різні слова і потренуємо наш язичок. Діти, зараз я вам буду показувати картинку, а ви чітко промовляйте, що на ній намальовано. Дим – дім, кит – кіт, лис – ліс, рука – ріка. Діти, ви молодці! Оленці сподобалось з вами грати. У вас слухняні язички. Ви їх гарно потренували, правильно називали всі слова. Діти, чи сподобалося вам грати з лялькою Оленкою? Що ви сьогодні дізналися про язичок? Де він живе? Що він уміє робити? Молодці, діти, до побачення, до нової зустрічі!